Пам'ятаєте вірш Тараса Григоровича Шевченка? Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Чи розумієте, чому він справжній пророк? Думаєте, він про зовнішніх ворогів? Так нам пояснили, щоб приховати істину. Та ворожа зла кров тече в наших жилах. Ми вороги самі собі. Віру та волю здобудемо, коли переможемо темряву у своєму серці. Поховайте та вставайте! Про що це? Скажіть! Кого ми повинні поховати? Що в нас повинно повстати? Глибоко в душі ми знаємо відповідь. Та кайдани – це наша слабкість, наша самотність приховала від нас істину. Зараз ви злитесь і бурлять емоції, що саме не сподобалось. Хочете спалити книжку, так паліть, але рукописи не горять, не горять, бо вони вічні. Бо прийде інший, хто напише. Прийде той, хто заговорить та відкриє істину. Одні схопляться за останню соломину, а інші продовжуватимуть боятися. Бояться довіритись, бо все життя брехали. Бояться отримати допомогу, бо все життя били у спину та ставили підніжку. Бояться ті, хто брудний перед собою. Та очиститись може кожен. Неважливо, хто і ким ти був. Важливо, хто ти зараз. Про що думаєш? У що віриш? Хто ти? Скажи! Нащо ти тут? Може, душа привела до нас? Так, твоя правда. Ти сам обираєш, що робити зі своїм життям. Та не маєш права вирішувати за інших. Яким би могутнім ти не був або не була, у душі немає статі. Ти не маєш жодного права знищувати те, що не створив.